Листівка у подарунок. Ось такі сфабриковані фото Тимошенко та Дерев'янка тепер можна побачити не лише на стовпах та лавках, їх додають до різноманітних друкованих видань. Різного роду провокація, каже депутат обласної ради Юрій Дерев'янко, почала з'являтися з початку цього року. Починалося все зі статей, тепер пішли в хід спекуляції з ув'язненою експрем'єркою. Перша фальшивка з нібито листом Тимошенко із в'язниці з'явилася наприкінці минулого тижня. Новеньку невідомі почали розповсюджувати сьогодні. Якісний друкований папір та великий тираж таких агіток, а це від 30 до 100 тисяч, каже Дерев'янко, говорить про доволі грошовитих замовників. Їх імена, припускає депутат, ймовірно, стануть відомі за 4 місяці.
Всі імена тих людей, які, можливо, є замовниками, чи швидше за все є замовниками цих всіх матеріалів, ми з вами зможемо побачити особисто, кожен із нас може їх побачити. І я думаю, що це будуть ті кандидати в депутати по тих округах, які будуть сформовані чи нарізані владою, куди будуть включені ті адміністративні райони, де особливо активно впродовж 3 років останніх, мабуть, працює благодійний фонд, працюю я особисто, працює Володимир Грабовецький.
Серед мотивів сфабрикованих агіток обранець називає не лише дискредитацію його персони, але й партії «Фронт змін» загалом та її політичних стосунків із БЮТом.
Владі вигідно зробити все для того, щоб роздрібнити демократичні сили, які зможуть об'єднатись і йти єдиним блоком, єдиним списком чи погодженими мажоритарними кандидатами на кожний окремий мажоритарний округ на вибори до Верховної Ради. І я переконаний, що наші колеги з «Батьківщини», вони розуміють цю ситуацію і ці провокації не дадуть можливість нам посваритися.
Наразі розслідуванням даного питання займаються правоохоронні органи, звернення до яких направив не лише сам депутат, але й Юрій Голяк, який є директором благодійного фонду «Дерев'янка» і прізвище якого згадується внизу листівки як замовника надрукованих фальшивок.